Вітаю, шановні глядачі! Давайте розбиратись, як має виглядати посвідчення поліцейського. У статті 17 Закону про Національну поліцію зазначено, що зразки службових посвідчень затверджуються МВС. Тому цей зразок затверджено наказом МВС №347. Але постанова 1137 затверджує інший зразок посвідчення. То як має бути? У запиті щодо вигляду посвідчення Національна поліція дає відповідь, що воно повинно відповідати наказу МВС №347. Однак є два зауваження. По-перше, напис «Поліс» суперечить закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, а саме у статті 16 зазначається, що мовою нормативно-правових актів і документації є державна мова. По-друге, постанова Кабміну 1137 поширюється і на поліцію, як орган виконавчої влади. Також у цій постанові Кабмін зазначив, що протягом 6 місяців необхідно привести власні нормативно-правові акти у відповідність з цією постановою. Тож у підсумку маємо: МВС затверджує зразки поліцейських посвідчень, але вони повинні відповідати постанові 1137. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.